Суд арештував майно сім'ї та підконтрольних компаній львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, одного із найбільших постачальників Міністерства оборони. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року він намагався дати хабар слідчому Державного бюро розслідувань. Тоді його і затримали. Про це з посиланням на джерела повідомив Бабель, а згодом інформацію підтвердили і у Де Бе Ер. Так, майно бізнесу арештували, аби відшкодувати завдані державі збитки. Йдеться про нерухоме майно, автівки преміум-класу, які перебувають у власності сім'ї бізнесмена, а також майно та рахунки підконтрольних йому компаній. Експерти встановили, що вся продукція, поставлена компаніями бізнесмена на потреби МОВ у дві тисячі двадцять третьому році, не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання. Нагадаємо, бюро порушило кілька місяців тому кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Зе Се У. Компанії львівського бізнесмена виграли двадцять три тендери на постачання Міністерству оборони одягу на понад півтора мільярда гривень. За попередніми оцінками, це призвело до збитків бюджету на один і два мільярди гривень та, відповідно, зриву постачання. Нині фігурант перебуває під вартою. Йому загрожує позбавлення волі терміном до восьми років.